Книгарня «Бертран» була визнана книгою рекордів Гіннеса як найстаріша діюча книгарня у світі. Вона була заснована в 1732 році в Лісабоні в Португалії.
А найстарішою ж книгарнею Києва вважається «Сяйво книги». Її історія починається ще з 1944 року.
До речі, завітай до них, тому що там за знижки на книги можна обміняти російськомовний непотріб на переробку, і всі ці гроші підуть на потреби ЗСУ.
Але перш за все, підпишись, постав свою вподобайку і напиши в коментарі, яка твоя улюблена книгарня в Україні. Ти на каналі Годо Студіо, а тут гімна не радять, бо це популярно літературна і капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак.
Безспойлерно. Цього американського письменника часто називають науковим фантастом, хоч темою його найкращих історій і найпопулярніших є тонке і детальне дослідження внутрішнього світу героїв.
Деніел Кіз. Одночасно і фантаст, і психолог, і документаліст, і історик. І, мабуть, оця його сукупність інтересів і зробила так, що його книги подобаються різноманітним читачам. Але ж за фахом нью-йорківець Деніел Кіз все ж таки психолог. Отримавши освіту, він вирішив не йти в психологію таким з головою, не поринати в це, а присвятити своє життя все ж таки літературі. Але починав Кіз із написання науково-фантастичних історій в Atlas і Marvel Comics. Тому, мабуть, його і вважають науково-фантастичним письменником.
Одне з його оповідань називалось «Мозковий штурм». Воно мало таку форму легкого синопсису. Потім він розвинув це оповідання в повість, а ще пізніше, в 1966-му, в роман під назвою «Квіти для Елджернона». Ну і отут до письменника прийшла справжня слава, популярність. І що цікаво, що він отримував нагороди як за повість, так і за роман. Ну а обидва називались «Квіти для Елджернона».
Унікальний письменник, та і за повість, і за роман, з однією назвою, одне і друге. І, мабуть, саме його освіта Деніела Кіза допомогла йому написати ці свої найкращі історії, найкращі романи, тому що з психологічної точки зору він дуже тонко і чітко усвідомлював, що відчувають його герої, саме їх внутрішні проблеми. І от саме внутрішня проблема стала якби основою для написання ще одного бестселеру, роману, який сьогодні будемо обговорювати, це «Таємнича історія Біллі Міллігана».
Але причиною написання тут стала не лише внутрішня проблема, а й сама особистість Біллі Міллігана. А якщо ще точніше, то 24 особистості в тілі 26-річного хлопця, кожна з яких живе своїм особистим життям. Це діти, дорослі, чоловіки, жінки, різні національності, мови, навички, страхи. І все це в одній людині.
Ми просто вслух, да? Не сказали ще вслух. Ця історія заснована на реальних подіях.
Вільям Стенлі Мілліган – це одна із найвідоміших в історії психіатрії осіб, яка страждала на діагноз розлад множинної особистості. Він наприкінці 70-х проходив у дуже гучній судовій справі в США. Одного ранку його заарештовують і звинувачують у багатьох злочинах і навіть декількох зґвалтуваннях, а бідний юнак абсолютно нічого не пам'ятає з цього всього, він цього не робив. І, власне кажучи, саме з цього моменту і починається ця історія, саме з арешту Біллі. Цей світовий бестселер, я думаю, нікого не залишить байдужим, тому що я особисто ще так книги не читав. От з таким усвідомленням, що це документальна, зафіксована реальна історія, це реальна особа, яка була з 24 людьми всередині себе. І оце усвідомлення не дає тобі занудитись, і ти просто, ну якби читаєш постійно і знаходишся в захваті від цієї історії.
А згодом по сюжету стає зрозуміло, що у хлопця розлад множинної особистості, але не всі хочуть в це вірити. Наприклад, судді і прокурори вважають, що Біллі просто хороший актор. Але після доведення об'єктивного факту його психічного розладу Біллі спрямовують на психіатричне дослідження, де він збирає свій мозок докупи і хоче, щоб світ почув його історію. І так його знайомлять з письменником Деніелом Кізом.
Кіз почав з ним активно спілкуватися, з його там оцими особистостями, спілкуватися з ними, спілкуватися із наглядачами в лікарнях, з лікарями, психологами, психіатрами, прокурорами, з суддями, з родичами Біллі. Тому що Кіз хотів описати цю історію дуже точно. Ну, по-перше, вони так домовилися з самим Біліганом <laughs> і з самим Мілліганом для того, щоб це все було точно і правда була не викривлена. І я думаю, що у Кіза це дуже вдало вийшло, тому що період, от починається там з арешту, але потім сюжет там звертають повороти нам в дитинство Біллі, щоб ми розуміли, від чого він став таким. І ця історія охоплює період від самого дитинства Біллі і аж до от моменту вже лікування, навіть не дослідження, а от після дослідження було ще й лікування цього Міллігана.
Та, можливо, тобі зараз це якось звучить, о, це щось таке довге і занудне, але це зовсім не так. Історія неймовірно затягує, і коли ти починаєш знайомитися з усіма цими особистостями, сказати, що тобі виносить мозок, ну, це нічого не сказати. Я місцями читала, і в мене було враження, що це реальні люди. Ну як в одному тілі, тобто фізично в одній людині може бути стільки знань, стільки навичок, стільки хисту. Якесь чудо для мене було, знаєш, типу, ніби Біллі насправді не психічно хворий, а геній.
Мабуть, через це от якраз половина і не могла повірити людей, ті, хто в газетах про цю історію читали, побачили по телебаченню якісь там випуски новин про ці події, не могли повірити, що він не актор, тому що в це важко повірити просто, що є одна людина і в ній І в неї розщеплений мозок на 24... Ну, просто я теж не розумів цього всього. Тут же до певного періоду йде історія. Потім, через 15 років, Кіз вирішив все-таки продовжити цей роман, назвав нову книжку «Війни Міллігана». І там уже, скоріш за все, він розкриває оцю кінець цієї історії. Чи вдалося Біллі зібрати себе докупи в кінець кінцем? Бо якщо він це зробив,
Якщо він зміг це все зібрати до кучі, то він геній.
а якщо ні, то це прокляття. Помер він, до речі, Мілліган у 2014 році. 10 років тому.
І помер від раку.
Не від цієї своєї хвороби. Його ніхто не вбив і він себе не покалічив, хоча мав таку можливість. В будь-якому випадку, на чиєму боці правда, треба вирішити, прочитавши цей роман, прочитавши цю книгу, з особистих відчуттів. Тому що, я ж кажу, це питання, винен він в тих злочинах, чи все ж таки не винен, чи він нездоровий.
А щодо екранізації, то в далекому 1997 році написали сценарій «Переповнена кімната». Багато акторів, досить відомих, хотіли зіграти Біллі Міллігана. Серед них Леонардо Ді Капріо, Джонні Депп, Шон Пен, Колін Фаррелл, Бред Піт. Навіть деяких з них поговорять, що Мілліган консультував особисто.
Але цей процес тривав так довго, там близько 10 років, не могли ніяк зібрати докупи цей сценарій, вирішити, хто буде грати. Начебто в 2011 році планували вже випустити цей фільм, але не випустили. Потім в 2015 році офіційно вже повідомили, що головну роль зіграє Леонардо Ді Капріо. І знову нічого в них не вийшло, а тим часом Ді Капріо ж то вже не молодий, хлопцю ж тут 26 років, треба ж хоча б приблизно бути. От тільки зараз, в 2023 році, вже зараз ідуть зйомки, а в 2023 році планується вихід тепер уже серіалу «Переповнена кімната», і головну роль там зіграє Том Голланд, бо він реально молодший вже, що ж це вже робити? Ді Капріо вже не зіграє.
А поки оце з цим проєктом думали та гадали, то в 2016-му вийшла екранізація, ну, можна сказати, за мотивами цього роману «Спліт» з неперевершеною акторською грою Макевоя актора.
Вже тепер реального актора.
Класно подивитися після прочитання, тому що це надскладна акторська робота, надскладна. І що цікаво, що ну, це все-таки за мотивами, знаєш, але в романі є відповіді на питання, і ти їх отримаєш, звідки ці особистості і чому вони такі, і як вони отримали ці свої навички. Бо от в цій екранізації «Спліт» відповіді маловато, але заради акторської роботи варто <laughs> подивитись.
Ну і ще є 2021 року чотирьохсерійний міні-серіал. Теж можна його подивитися, цей документальний серіал. Але все ж таки першим джерелом є Деніел Кіз, який зібрав цю всю історію в одну купу. Документально, тут реальні невигадані люди, це все документальна історія, можна сказати, але художньо оформлене в роман. Тому найперше треба прочитати все ж таки Кіза.
Так що придбай собі таємничу історію Біллі Міллігана або візьми її в бібліотеці. Просто зараз зайди в коментарі і напиши про свою улюблену книгарню в Україні. Постав вподобайку, підпишись на наш канал, ну і читай на здоров'я, бо ми прочитали.
І нам зайшло.